Всім привіт! І сьогодні ви дізнаєтесь причину, чому ж так довго не виходили нові відео у нас на каналі. Хочу вас познайомити з нашим малюком. Йому зараз 1,5 рочку. І ми його взяли з дитячого будинку. Ось. Будемо знайомитись. Він у нас уже десь, може, місяць. Проходив період адаптації, і я не показувала вам наших малят. Ось. Чому малят, дізнаєтесь через декілька хвилин, так? Що ж, знайомтесь, наш син Даня. Зараз я зніму йому капюшончик. Ось такий у нас гарний хлопчик. Да, Даня? Він у нас не дуже звик до камери. Ось, але я думаю, згодом він адаптується. І ми будемо знімати з ним відео. Звичайно, якщо він захоче і не буде проти. Ось. Дані дали ім'я в дитячому будинку, і ми його не будемо ніяк переназивати. Але в нас є ще один сюрприз для вас. Ось Даня у нас не єдина дитина, яка з'явилася нещодавно. Ходімо знайомитись з нашою дівчинкою. Я думаю, дехто з вас буде в шоці. Я думаю, вона вам сподобається. Так. Ось таке іграшка і пляшечка в неї. Вона у нас маленька. І, як ви зрозуміли, вона у нас дівчинка-мулатка. Ось такі у нас солодкі рученятка.
І ось таке личико у нашої дівчинки.
Я її переодягла. Нашій дівчинці лише 3 місяці. Вона у нас ще маленька. Ось. Вона розміром десь як Таїсія. Тобто вона на свій вік досить таки немаленька дівчинка. Ось зараз знімемо їй шапочку. Її звати Тіана. Ось ім'я ми вже придумали їй самі, тому що в дитячому будинку їй ім'я не давали. Ось такі в неї волосічко. Така маленька дівчинка, у неї карі оченятка. Ось. Думаю, вам буде цікаво. З дітками, з Данєю були ось такі шортики і кофточка, в якій він зараз. А з Тіаною був ось такий сліпік з відкритими ножками та ручками. Ось я вже їх переодягала. Деякі речі, звичайно, їм підходять, але ще потрібно, звичайно ж, нові докупляти, деякі шить. Як ви зрозуміли, я трішечки прихворіла. Але хочу вам сказати, що Тихон, Тимур не будуть більше зніматися на каналі. Ось, тому що З ними не так цікаво виходить відео. Ось, зніматись будуть лише Артем, Адель, близнята Бейбі Бони, Таїсія. Ну, звичайно ж, буде Даня та Тіана. Ось, і, можливо, буде Соня, але це не точно, тому що Соня у нас малесенька геть, і на неї одяг потрібно мені шить самой. А це час, і я не можу постійно весь час витрачати на пошиття одягу. Ось тому поки що відео з нею нема, але якщо ви хочете з нею відео, то, звичайно, я постараюсь зняти. Думаю, вам сподобалось наше відео. В наступному відео я знімлю ролплей. І, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікаво вам було дізнатися, чому ж так давно не було відео. Думаю, ви мене тепер зрозуміли, нашу відсутність на каналі. І поки що пишіть в коментарях відео, які ви хочете бачити з нашими малюками. Ось, нагадую, Тіана. Тіані 3 місяці. І Даня. Дані 1,5 рочку. Тому всім гарного дня, дякую вам за перегляд. Пишіть ідеї для відео. І також обов'язково з ким хочете відео, адже у нас багато дітлахів. Можете написати ідею і з ким саме, можливо, якийсь челендж. Все організуємо. Ось, дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний, коментуйте відео і ставте вподобайки.